Прапор дракону або Dragon Flag може виконуватися. Друзі, воркаут елемент прапор дракона, або ще його називають Dragon Flag, може бути виконаний в великій різноманітності варіантів. І я сьогодні покажу чотири варіанти втримання цього елементу, які відрізняються між собою тим, як ми беремося за трубу. І розглянемо чотири варіанти. Перший – це коли руки прямі, другий – коли трошки підзігнуті, третій – коли кут дев'яносто градусів, і четвертий – коли долоня максимально близько знаходиться до плечового суглобу. Також всі ці чотири варіанти я хочу оцінити по десятибальній системі, де один з чотирьох самий складний я оціню як десять балів, інші три я вже буду оцінювати, відштовхуючись від десятки самого важкого з цих чотирьох варіантів. А також я розкажу, в чому різниця у відчуттях, в яких позиціях які м'язи сильніше чи слабкіше вмикаються в роботу. Всі ці чотири варіанти я виконував не просто на трубі, а там була така Т-образна ще труба зверху, і це мені дозволило дуже добре застабілізуватися і мене не розкручувало в сторони. Якщо б цього не було, то оцей варіант, де отут найменша відстань, він виявився би дуже складний, тому що мене би розкручувало, тому що отут упору дуже мало, стабілізація слабка була би. А взагалі, всі чотири варіанти дуже схожі по відчуттям. Єдине, що я виділю, оцей варіант, де тут відстань найменша, він самий складний, тому що це, в принципі, така сама незручна, нефізіологічна позиція, коли в нас тріцепс максимально в розтягненні, ще й напружуватися не дуже зручно було. І я ще помітив таку штуку, коли руки прямі або підзігнуті, сильніше вмикається спина.
Якщо я починаю руки сильніше згинати, вже сильніше починає працювати біцепс. Тому я вважаю, що в принципі в абсолюті оцей варіант, де відстань найменша, він самий складний і йому десятка, а всі три інші варіанти будуть залежати складність виконання в залежності від того, які групи м'язів в тебе сильніше прокачані. Якщо спина сильніша, то з прямими руками буде легше тримати. Якщо в тебе біцепс прокачаний краще, ніж спина, то з зігнутими руками буде простіше. В моєму варіанті я б сказав, що оцей варіант, де найменша відстань, це десять балів. Повністю прямі руки це було сім, де дев'яносто градусів теж сім. І самий простий варіант мені здався, це коли трошечки підзігнуті лікті. шість балів. І якщо я вже тут і я на куражі, я ще хочу один варіант спробувати на цій Т-образній верхній трубі взятися нижнім хватом.
If you acknowledge any gods, start praying now.
Друзі, це був найпростіший варіант. Прям дуже зручно.